7:30 рівно, київський час. Про це найголовніше в Україні. Світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Україна з опівночі під російською атакою. Повітряні сили повідомляють про загрозу застосування балістики зараз. Одночасно ворог з кількох напрямків випустив ударні безпілотники. Зараз повітряна тривога триває на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині, Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Харківщині. Ви це зараз бачите на мапі. Буквально кілька хвилин тому сирену увімкнули на Вінниччині і в Запоріжжі. Більше подробиць вже далі по випуску. У Росії після атаки безпілотників палає нафтобаза. На світанку БПЛА зафіксували у Смоленській області. Місцеві пабліки пишуть про більше десятка вибухів у місті Ярцеве, після яких у районі нафтобази почалася пожежа. Звідти ж публікують і відео, на якому все палає. Голова району теж підтвердив інформацію про атаку на об'єкт паливно-енергетичного комплексу. Це цитата. Там стався розлив пального і загоряння паливно-мастильних матеріалів. 189 українців повернулись додому з полону напередодні Нового року. Цей обмін один з найбільших з моменту повномасштабного вторгнення. Це військові, захисники Азовсталі, Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного, із різних напрямків фронту. Серед них солдати, сержанти, офіцери. Це нацгвардійці, в тому числі азовці, прикордонники, тероборонівці, воїни військово-морських і збройних сил, і також двоє цивільних, які були захоплені в Маріуполі. Також повернули тих, хто потрапив у полон на Курщині. Частина українців перебували в російському полоні понад 2,5 роки. Захисники мають загострені хронічні хвороби, наслідки мінно-вибухових травм, важкі поранення. 15 мільярдів доларів нададуть Україні США від російських заморожених активів. Про це повідомив прем'єр України Шмигаль. За його словами, відповідну угоду підписали український Мінфін і Світовий банк. Це будуть кошти у межах проекту Peace in Ukraine і частина внеску США на суму 20 мільярдів доларів за ініціативи Великої Сімки. Ці гроші, за словами Дениса Шмигаля, Кабмін спрямує на соціальні та гуманітарні видатки. Україна перезавантажує відносини із Сирією. Йдеться про створення спільних підприємств, обмін технологіями у сферах кібербезпеки і захисту інформації. Про це йшлося під час першого за багато років візиту до Дамаска очільника українського МЗС. Над консульством України у столиці Сирії підняли український прапор. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся з новим лідером Сирії. Цей візит свідчить про готовність до оновлення двосторонніх відносин між країнами, так заявив міністр. Крім цього, президент Зеленський висловив підтримку сирійському народові у його прагненні подолати диктаторський режим, відновити стабільність і безпеку. Вже сьогодні в Сирію мають прибути перші 500 тонн українського пшеничного борошна в рамках постачання гуманітарної підтримки. Давайте послухаємо президента зараз.
Хочу подякувати команді Міністерства закордонних справ України та Мінагрополітики за візит нашої делегації в Дамаск, в нову Сирію. Очікую на доповідь міністрів про перемовини, про перші результати. Буде правильним відновити наші дипломатичні відносини з Сирією, нашу економічну співпрацю. І я дуже розраховую, що Сирія після Асада поважатиме міжнародне право, так, як Асад не міг і не хотів, був не самостійним, залежним і просто не розумів, що таке поважати свій народ та міжнародну спільноту.
Сьогодні останній день роботи медико-санітарних експертних комісій. Президент підписав закон про ліквідацію системи МСЕК з 1 січня. Замість поняття медико-соціальна експертиза вводиться термін оцінювання повсякденного функціонування людини. Функції МСЕК виконуватимуть експертні комісії, сформовані у кластерних і надкластерних лікарнях. У дописі йдеться, щоб унеможливити корупцію, комісії вибірково будуть отримувати на розгляд пацієнта, але ані він сам, ані комісія не будуть знати, хто з лікарів розглядатиме питання. В Україні відновили ключові нотаріальні реєстри після кібератаки РФ. Про це повідомляє прес-служба Мін'юсту. Запрацювали єдиний реєстр довіреностей, спадковий реєстр і єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів. Відтепер нотаріуси можуть повноцінно здійснювати реєстрацію довіреностей, заповітів і спадкових справ, а також проводити перевірку спеціальних бланків. Також провадили посилені заходи кіберзахисту. Я не знаю, що сніданок у спадку передають, дивляться поколіннями. Тож продовжуємо зараз. У новий рік переходимо. І зараз спеціальний ефір сніданку, багато сюрпризів попереду.
Так, ну насправді сьогодні новорічний спецефір, але традицій своїх ми не полишаємо.
Ти бачила цю повню? Ти бачила цю повню?
Та, ну я думаю, що буде надзвичайно красиво, якщо хтось зможе зафіксувати і поспостерігати хоча б трішки, знаєш, чим через спеціальні прилади.
Є у класика твір, до речі, можна без приладів навіть це бачити. Є у класика твір «Чорна сторона місяця», і там дуже багато про все негативне, що відбувається. І от, напевно, символічно, що саме сьогодні ми побачимо цю чорну сторону місяця і все відпустимо, і все оновиться.
Угу, темно, так.
Дуже рідке явище. Знаки за нас.
Так, ну ми це точно будемо робити не самі, а в компанії наших чергових кореспондентів, тому що протягом року вони були з нами кожного ранку, кожного дня, віщували нам погоду, розповідали про народні прикмети, розповідали про погодні рекорди. От, власне, сьогодні з нами Андрій Люховець і Олена Квітка на зміні. Олено, тебе вже бачимо. З прийдешнім тебе Новим роком. Розповідай, якою погода сьогодні буде.
А Люховець сховався десь, я так думаю.
Колеги, доброго ранку. Зараз все буде і погода, і Андрій Люховець. Ну це ж магія телебачення, ви знаєте. Ви знаєте, от подумала про те, що не віриться, що фактично сьогодні ми разом з вами, з нашими глядачами, зустрічаємо фактично останній світанок 2024 року, року, який, я вважаю, був досить лагідним для нас в сенсі погоди, за що ми йому дуже вдячні. От навіть зараз, сьогодні 31 грудня, і мені термометр в телефоні показує плюс 1 градус тепла, взагалі ні сніжинки. І знаєте, приблизно так от якось на 0, на плюс 1, так воно і відчувається, але, знаєте, хіба що є невеличкий вітерець. Але, можливо, мені це просто так здається, але я сьогодні не одна, сьогодні у нас фактично, Андрій, з тобою така синоптична пара, синоптичний тандем, ти тут не закоцюб.
А не даремно наші колеги казали, що сьогодні, знаєш, весь символізм 1+1. Знаєш, символізм у всьому.
Правда?
А знаєте, сьогодні, можливо, також люди будуть ділитися на різні категорії. От по відчуттям, я дивлюся на ліхтар, який нас сьогодні підсвічує. Я сніжинки бачу. Альона каже, я сніжинок жодних не бачу. От, можливо, сьогодні от ті оптимісти, які хочуть побачити якусь новорічну різдвяну атмосферу, вони будуть відчувати і бачити, що десь іде сніг і десь, можливо, мороз. Тому що за відчуттями все-таки прохолодно. Проте плюсова температура і взагалі тепла погода сьогодні зберігатиметься по усій території України. Від символізму вже до цифр конкретних зараз перейдемо і пробіжимося вже традиційно, як це ми робили 365 днів, так, по усій синоптичній мапі. І традиційно ми без змін починаємо зі сходу України. На сході України сьогодні буде хмарно, без опадів. В Харкові, Донецьку та Луганську вдень температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 4 градусів. Південь країни сьогодні також найтепліший регіон, а там буде переважно сонячно і майже на всій території, ну, саме південного регіону буде коливатися температура від плюс 5 до плюс 7 градусів. І захід сьогодні також очікується сонячний день, і у західних областях там на стовпчику термометра покажуть від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла, без дощу і без снігу, за прогнозами синоптиків.
Ну, а на півночі країни буде трошечки прохолодніше. Там сьогодні від 2 до 4 градусів тепла. Це у нас Суми, Житомир та Чернігів, друзі. Але там сьогодні синоптики нам кажуть, що буде без опадів. Без опадів сьогодні буде також і в центральному регіоні нашої країни. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Там також стовпчики термометра піднімуться до 2 і в деяких областях до плюс 4 градусів тепла. Друзі, ну я казала, що в Києві зараз термометри показують плюс 1 градус. В столиці сьогодні ми очікуємо до плюс 4 градусів без опадів і сонце. Так, тому, знаєте, такий передноворічний день буде сонячним. Ну, якщо говорити про температурні рекорди, про які ми вам 365 днів розказуємо, то цей день не буде рекордним, тому що найтеплішим 31 грудня було зафіксовано не так давно, у 2020 році. Тоді стовпчики термометра в Києві показали плюс 9 градусів тепла, ну а Найхолоднішим цей день був аж у 1895 році. Тоді тут в Києві було зафіксовано мінус 30 градусів. Ти знаєш, я взагалі не пам'ятаю за своє життя, що було мінус 30 градусів. Отак от мерзло. Ну, точно не в цьому році, правда?
Знаєш, з однієї сторони, воно, можливо, і краще, тому що економія. Немає снігу, немає що прибирати. А ще от до рекордів також хочемо додати, тому що ось цей от 2024 рік, ми всі пам'ятаємо літо, так, і майже там ледь не щодня, у липні, у серпні ми фіксували найтепліший день. От сьогодні, от сьогодні. І от липень, взагалі, от говорився, і взагалі 2024 рік він став найспекотнішим роком за весь час синоптичних спостережень. А найспекотнішим днем 2024 року стало 22 липня. От тоді зафіксовано було на осі, от нашій оцій кульці, на якій ми живемо, 17 градусів з хвостиком. Температура середня по усій планеті. Тому живемо в найспекотніший рік. Сподіваємося, 2025 не буде таким спекотним. Проте ми от від символізму, як може бути не теплим день, коли ми в такій теплій компанії сьогодні зустрічаємо сьогоднішній ранок.
Друзі, а я вам ще пропоную фіксувати найтепліші дні незалежності від погоди, і нехай таким теплим буде 2025 рік для вас.
Гарячим, головне, щоб не був. Спасибі вам, колеги.
Так.
Йдемо на підвищення. А коли Андрій сказав, що середній градус по планеті, мені почулося по палаті.
Плюс 17.
Ну, таке, та, дійсно, на підвищення йдемо, глобальне потепління, але нам своє робить. У нас свої історії, і ми сьогодні їх підсумовуємо і анонсуємо на новий рік.
Так.